Ну що, вітаю, друзі. Ніколи такого не було і знову сталося. Слуги народу разом з ОПЗЖ почали думати про своє життя після того, як влада зміниться, і почали підготовлювати собі м'яку перинку з законопроєктів, які дають їм можливість уникнути відповідальності, а також фактично зберегти все, що змогли знайти під час свого депутатства. Про що йде мова? В Верховній Раді з'явився законопроект, до якого причетні не лише представники ОПЗЖ Мамка і Славицька, а ще й представники «Слуг народу». Наприклад, Павлюк, Камельчук, Халімон. Всі вони були, до речі, в сфері інтересів НАБУ. До всіх них були претензії, всі вони змогли уникнути відповідальності по різним схемам, але всі вони розуміють, така влада буде не завжди. І коли влада зміниться, то кожен з них буде відповідати. Наприклад, Халімон під час війни на самому початку повномасштабного вторгнення швидесенько прикупив собі домівку на Печерських пагорбах, але не зміг пояснити, звідки в нього гроші, оформив її на свою співмешканку, з якій теж не було грошей, але уникнув покарання. Ну, нічого дивного, слуга народу, вірний слуга народу. Так от, під соусом підвищення довіри громадян до антикорупційної політики держави вони намагаються протягнути зараз законопроект, який є спробою легалізації корупційних статків і незаконно набутого майна. Поясню декілька моментів, що є в цьому законопроекті. Наприклад, є заборона перевіряти майно посадовців, яке набуто до або після перебування на посаді. Ну, якщо до, ще це туди-сюди, хоча теж дуже дивно, але після, ну, це дуже цікаво. Ну, наприклад, Халімон би не купив ту домівку на Печерських пагорбах під час своєї роботи в Верховній Раді, а купив би на наступний день, як тільки б закінчилися його повноваження. Все, чіпати не можна. Тобто, наступного дня, після закінчення повноважень роботи в Верховній Раді, вони зможуть купувати все, що завгодно. Автівки, яхти, домівки, літаки. Ну, неважливо що. Головне, що притягнути за це їх буде неможливо, якщо цей закон буде прийнятий. До речі, ніхто не може їх навіть буде перевірити, звідки вони взяли гроші на це. Тому що закон хочуть такий протягнути. Хто? Слуги, яких повинні були би перевірити. Далі. Звуження можливості для цивільної конфіскації майна корупціонерів. Схоже, депутати фактично злякалися інструменту, який вже показав свою ефективність. Коли у посадовців почали конфісковувати майно, яке неможливо пояснити офіційними доходами. До речі, Багато їх друзів вже зіткнулися з цією проблемою. Ну, наприклад, пані Кармишкіна. Та ж сама Аллахвердієва, яка, пам'ятаєте, ну, баба да, баба да, трохи тумач піддута. Це про неї казав спікер Верховної Ради, віце-спікер Верховної Ради Корнієнка своєму другу Арахамії. Ну, всі ж пам'ятають цю історію, ще коли він сказав, що якщо Зеленський побачить її, викурить всі свої айкоси, підскочить до стелі і буде волати баба да, баба да. Ну, не знаю, підскакував, не підскакував, це окрема історія, але зараз хочуть все погратися. Окрема історія – це те, що вони хочуть обмежити і звужити повноваження НАБУ. Депутати хочуть віддати частину розслідувань від НАБУ до підконтрольної банкової ДБР. Очікувано 100%, особливо якщо пригадати, скільки разів вже ДБР вляпувалися в скандали, і, наприклад, історія з тим, як заступник голови ДБР, перший заступник, був спійманий на тому, що живе в квартирі, знову ж на Печерських пагорбах, яка якось дивно стала коштувати 18 разів дешевше. Купив, правда, не він її, і навіть не його дівчина, а тітка його дівчини, в якої навіть таких грошей теж не було. Ну, все як завжди. Але дуже цікаво, що так тупорило намагаються відмазати себе в майбутньому. Поясню. Хочуть що зробити? Передати це тим, хто буде не переслідувати і намагатися довести все ж таки злочин, а тим, з ким можна домовитись, як це відбувається зараз. А ще сподіваються, мабуть, що ДБР залишиться під контролем Зеленському, а Зеленський залишиться президентом. Боже, які наївні діти. Але дуже хочуть. Сподобалось бути у владі, сподобалось не відповідати за свої історії і сподобалось уникати відповідальності. До речі, ще один пункт – це підвищення порогів для покарання за брехню в декларації. Тут все зрозуміло. Ну, щоб нечисті посадовці могли уникнути відповідальності, їх було складніше покарати за неправдиві дані в деклараціях. Ну, наприклад, ну забули вони про це, ще щось. Ну, все зрозуміло. І найцікавіше, що поки хтось на фронті віддає життя за Україну, вони намагаються зіграти в гру під назвою «Сховай свої статки і покажи їх після того, як закінчаться твої повноваження депутатів». Як там один казав з них, тут грошей стільки, що вистачить навіть онукам. А ще один їх колега, теж по «Слугі народу», казав, що всі тут за кусок пирога, я теж хочу свій кусок пирога. Мабуть, вони вже стільки кусків взяли того пирога, що бояться, що заберуть. І не тільки пиріг, а й багато чого іншого. Але дивіться, якщо хтось думає, що слуги народу подумали тільки про себе, вони ж розуміють, це буде якось вирішуватися через суди. Тому вони намагаються навіть полегшити ситуацію для суддів. Верніше, для суддів, які теж замазані і можуть вирішувати питання, питаннячка і темочки, особливо які пов'язані зі слугами народу. Ну, дивіться, 27 травня правовий комітет Верховної Ради підтримав законопроект 13165 БІС-2, а вже на наступному тижні, так, вже на наступному тижні, я не помилився, його будуть намагатися голосувати. Не здивуюсь, якщо не тільки, а взагалі за основу і в цілому. Ну, тому що дуже треба зараз підтримати тих, хто бачить, що відсутність Портнова дає їм можливості не виконувати забаганки Банкової. А тут їм кажуть: тихо, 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 не поспішайте, ми вам дамо пряник. Кнут в нас так є, а ще пряник. Про що йде мова? Фактично, депутати хочуть, щоб перевірка доброчесності суддів був лише формальним, щоб їх можна було перевірити лише за останній звітний рік. Ну, розумієте, да? Все життя суддя крав як не в собі, брав хабарі, працював на Портнова, приймав рішення, які незаконні. Пам'ятаєте, як той самий Князєв, який, в кого голова Верховного суду України, якого спіймали на взятці, на хабарі в 3 мільйони доларів, майже 3 мільйони доларів, за те, що він повинен був прийняти законне рішення. А інакше прийняв би незаконне. Так от, уявіть собі, що його не спіймали. І він може всі ці гроші легалізувати, все нормально, перевіряти це ніхто не буде. І, тобто, якщо зальот відбувався раніше, ну, скажімо так, перевірок не буде. І не буде, це буде заборонено взагалі його перевіряти. А, наприклад, це дає можливість величезній кількості суддів гратися в це і отримати для себе фактично індульгенцію. Окрім цього, зараз за брехню в декларацію добросердечності судді можна звільнити. Так, можна. Але законопроект «Слуг» повністю включає цю норму. Збрехав суддя, але працює з слугами і Банковою, його не чіпатимуть. Як кажуть, Портнова вже нема, справа його живе і далі. І найцікавіше, що це хочуть протягнути одночасно і по депутатам, і по суддям. Співпадіння? Не думаю. Більше того, впевнений, що це навмисна історія. Депутати хочуть забезпечити, а саме від «Слуги народу» і ОПЗЖ, собі безпеку в майбутньому, і судді, які будуть їм вдячні, їх підтримують в судах і скажуть, що все гаразд. Ну, що я можу сказати? Ще раз, поки хтось б'ється за Україну, хтось протягує закони для того, щоб легалізувати свої здобутки. Прийшли в Верховну Раду голими босами, як той Дмитрук, пам'ятаєте, який прийшов до Верховної Ради, маючи декілька ікон. А зараз нормально живе собі в Лондоні і вус не дує, або в бороду, і грошей вистачає. Так багато хто з них, ми ж всіх пам'ятаємо. І Одарченко, і Гунько, і як його там, Юрченко. Та там їх величезна кількість, навіть за паркан викидали, пам'ятаєте, долари «Слуги народу», а це знімали НАБУ. Це все ми бачили. Але вони хочуть жити, як жили, і щоб їх не чіпали. Схоже, Так і не зрозуміли вони, що краще, щоб все було по суду і по закону в Україні, ніж закінчити так, як Портнов. Ну що ж, кожен обирає собі свою судьбу сам. Я за те, щоб все ж таки їх судив український справедливий суд, а судді, щоб були все ж таки ті, які пройшли перевірку на доброчесність. Бо інакше ми ніколи ці авгієві стайні не вичистимо. Дякую, що дивилися, дякую, що підписали. Дякую, що поставили вподобайку, прокоментували і поширили відео. Дякую за те, що ви активні, а не пасивні. Дякую за те, що не байдужі. Тримаємося, допомагаємо ЗСУ і пам'ятаємо, що поки є ЗСУ, є майбутнє України. Якщо прибрати ЗСУ, не буде не лише майбутнього, України не буде. Тому підтримуємо ЗСУ, донатимо на ЗСУ, допомагаємо ЗСУ і доєднуємося до ЗСУ. Тоді справді все буде Україна. Дякую, па-па.